Так, прибули ми до місця поселення. Місце поселення все готове, все готове, все настроїли. Богдан Володимирович почав відкривати рійничку.
Я не знаю, який то рій, якої сили. От, але маємо то, що маємо.
Богдан, рій, я тобі скажу, рій цього тижня.
Цього тижня, але рій агресивний.
Рій цього тижня, він навіть підписаний, він не особо агресивний, він агресивний, тому що 9 година вечора, 9 година вечора бджілки практично залітають, а ми їх турбуємо. Турбуємо чому? Тому що ми їм хочемо зробити якнайкраще, щоб переселити.
Що він агресивний. Коль, Демарку.
Переселити. Яка димарка? Димарка навіть не запалена.
Чуєш? Коль.
Ну, що там?
Так, по ногах жруть. Так непогано жруть.
Я хочу знати. Ого, мені намагалась мене поцілувати бджола.
Ну, рій такий агресивний. Я не думаю, що він наш. Вже навалили по ногах. Зараз подивимося, що там буде далі. Ми того не дуже боїмося.
Думаєш підняти ту кришечку?
Я думаю.
Ревізор рекомендує.
<laughs> Думаєш? Так. Все. Рекомендую, не рекомендую, <laughs> іди по димарку.
О, йопто!